У нас на огляді інноваційний столик бренду Eagle Rock. Приїжджає він в такому чехольчику, трошки незвичний, можливо, дизайн, але зараз все зрозумієте. Є лямочка, тканина ріпстоп, має два відділення. В першому відділенні у нас знаходиться столешня, і в маленькому відділенні у нас знаходиться каркас стола. Для початку зберемо каркас. Каркас у нас з алюмінія сімдесят сімдесят п'ять, це авіаційний алюміній, він полегшений і більш міцний. Е, верхні частинки мають таку плоску поверхню і треба знайти місце, де воно, скажімо так, попадає на своє місце. Тобто покрутити, поки воно не стане. Ну, фактично каркас на резинках, тобто він збирається інтуїтивно, тобто не, не потрібно якихось там знань чи спеціальних якихось навичок. Так, встановили. Далі. Тут резинку велкро ми закрутимо, щоб вона у нас була більш, скажімо так, естетично виглядала. І так само на велкро, на ліпучці у нас столешня. Знімаємо. Тут обережно відкриваємо, бо всередині мають бути такі трубочки. От вони у нас є. Дістаємо ці трубочки. В трубочках є отвори. І тут, в тих місцях, також є такі посадочні місця. Значить, вставляємо тими отворами до тих штучок. Попадаємо. Все, рама надійна. І відкриваємо столешню. Відкриваємо столешню. Тут є такі пластикові кріплення. Їх потрібно виставити. Так само тут. І одягаємо от таким чином. Так, щоб воно попало в своє гніздо. Ну, тобто зборка елементарна. Може, перший раз трошки буде незвично, але дуже легко зібрати і розібрати. Столешня у нас також з алюмінію. Тут все приходить в захисній плівці. Нам потрібно буде її зняти для користування. Ну, всі знімати не буду, достатньо однієї. Столик витримує тридцять кілограмів і плюс ніжки регулюються і витягаються на кнопочках. Від мінімальної висоти, середня висота і максимальна. Ну, поміряємо на максимальній висоті.
Ставимо. Досить стійко він стоїть. Витримує, як я казав, до тридцяти кілограмів. Столешня у нас п'ятдесят на сорок шість з половиною і максимальна висота п'ятдесят сорок дев'ять сантиметрів. І опускається до сорока сантиметрів. От такий столик зручно використовувати з нашими кріслами.